Чи бувало у вас таке, що от сидите ви на інтеграційних курсах, на занятті з репетитором, чи навіть самостійно гортаєте якийсь граматичний підручник і бачите там терміни Verb, Nomen, Vokal, Silbe, і ви такі, ем, що? Якщо таке було і ви з цим так і не розібрались, то це відео для вас. Тут ми розберемося з базовими граматичними термінами німецької мови, що допоможе вам краще зрозуміти логіку цієї мови і впорядкувати хаос в голові, якщо він вже є. Це відео підійде як для початківців, так і для тих, хто вже давно вивчає німецьку, але хоче закріпити знання. Для зручності всі терміни будуть представлені як німецькою, так і українською мовами. Отож, почнемо з самого низу, так би мовити. Alle Sprachen bestehen aus Lauten. Усі мови, якими ми розмовляємо, складаються зі звуків. Laute означає звуки. Die Laute bilden Wörter. Звуки формують слова. Тут я, звісно, не буду заглиблюватися у фонетику. Єдине, що точно хочу сказати, це те, що не варто недооцінювати важливість звуків у мові. Якщо ви хочете, щоб вас розуміли, то не нехтуйте вимовою і обов'язково зважайте на неї, вивчаючи нові слова. От на цьому слайді у нас є три приклади того, як це працює. Почнемо зі слова ich, що означає я. Воно складається з короткого «и» та м'якого «х», так званого ich-Laut. Саме тому ми, до речі, не кажемо «іщ», «іш», «ік», хоча ми зараз говоримо про а, стандарт, не про діалекти, то вже окрема тема. Другий приклад – це слово mein, яке перекладається як «мій». Воно складається з трьох звуків «м», дифтонга «ай» та «н» наприкінці. Ось чому ми не кажемо main, а саме mein, через наявність якраз цього дифтонга «ай». І третій приклад – слово schön, що означає гарний. Тут є звук «ш», потім умлаут, що ми вимовляємо як «е», та «н» – schön. Тобто ми не говоримо «schon», так? Тому що це вже інше слово, це означає вже, а саме schön. Отож, ich, mein, schön sind Wörter. Я, мій, гарний – це слова. Рухаємося далі. Alle deutschen Wörter haben einen Rhythmus. Усі німецькі слова мають ритм. Ритм базується на наголошених та ненаголошених складах, або німецькою betonte und unbetonten Silben. Що таке склад? Склад або Silbe – це частина слова, яка вимовляється єдиним поштовхом голосу. Кількість складів зазвичай визначає кількість голосних у слові. Голосні – це звуки А, Е, І, Е, Ü, Ü, так, і так далі. Завдяки цьому ми розуміємо, як правильно поділити слово на частини, а отже, як його вимовляти. Ось, наприклад, є слово Schule, що означає школа. Так, у нас тут є два склади, тому що у нас є У та Е, да? Schule. Другий приклад – слово Arbeiter, до речі, не Arbeiter, так, популярна помилка. Arbeiter, Arbeiter, три склади. Та третій приклад – verstehen. Не verstehen, verstehen, наголос падає на другий склад. І у нас тут теж е, три склади, так, verstehen. Die betonte Silbe hat den Wortakzent. На наголошений склад падає наголос. Наголошені склади ми вимовляємо гучніше, не наголошені тихіше. Ну, от, наприклад, це як у слові кава. Так? Ми ж не кажемо кава, а саме кава. От в німецькій так само. В наших прикладах ще раз це Schule, Arbeiter, verstehen. Їдемо далі. Der Wortakzent ist immer auf einem Vokal. Наголос завжди падає на голосну. На цьому слайді ви якраз бачите приклади голосних. Тобто наголос не може бути на П, М, Т, так, на приголосних звуках, виключно на голосних. І ще один важливий момент. Серед голосних ми розрізняємо довгі, lange та короткі, kurze Vokale. Чому взагалі важливо вміти визначати короткі та довгі голосні? Тому що іноді це є визначальним у значенні слова. На цьому слайді у нас є два приклади, точніше дві пари прикладів – Beet та Bett. У слові Beet, що перекладається як грядка, е у нас довгий, а Bett – ліжко короткий. Staat – держава, довгий а, і Stadt – місто. Тобто в першому прикладі у нас довгий а, в другому короткий а. Die Wörter kann man ordnen. Слова можна організовувати в частини мови. І тут ми вже пригадуємо шкільні знання, що є іменник, дієслово, прикметник. І багато людей вважають, що це якби зайві знання, нащо взагалі це вчити, потрібно зразу говорити, да, без граматики, тим більше без граматичних термінів. І я розумію таких людей, але насправді я хочу сказати, що ці знання дуже економлять час в майбутньому. А, яким чином? Тому що ви розумієте не тільки окремі слова, а те, як це працює в реченні, як працює сама мова. Коли ви знаєте ці терміни, ви можете швидше орієнтуватися у змісті підручників, краще розуміти інструкції до вправ, швидше розуміти граматичні правила, говорити впевненіше, тому що ви у всьому будете бачити логіку. Отож, в німецькій всього десять частин мови, і їх можна поділити на дві категорії: flektierbare, тобто змінювані, та nicht flektierbare, та незмінювані частини мови. Що це означає на практиці? Змінювані частини мови ми логічно можемо якось змінювати, тобто додавати закінчення, змінювати корінь. А якщо це не змінювані частини мови, то ми вивчаємо їх такими, як вони є. До категорії змінювані частини мови, тобто ще раз flektierbare Wortarten, ми відносимо Substantiv oder Nomen, іменник, також відносимо Verb, дієслово, Adjektiv, прикметник, Pronomen, займенник та Artikel, артикль, частина мови, до речі, якої немає в українській. До незмінюваних частин мови, тобто nicht flektierbare Wortarten, ми відносимо Adverb, прислівник, Präposition, прийменник, Konjunktion, сполучник, Partikel, частка та Interjektion, вигук. Ми зараз швиденько пробіжимося по всіх всіх частинах мови, тому без паніки. На цьому слайді ви можете бачити приклади до кожної з цих частин мови. Отож, до іменників у нас належать слова Buch, Arbeit, Deutsch. Що таке взагалі іменник? Іменник – це частина мови, яка називає предмети, живих істот і поняття. Важливий момент: в німецькій мові всі іменники пишуться з великої літери. Так, саме тому тут Buch, Arbeit, Deutsch з великої. Kommen – приходити, lesen – читати, lernen – вчитися – це дієслова або Verben. Дієслово позначає дію, стан або процес. Зазвичай так, ми ставимо питання, що робити, да, що робить, що зробив, це все будуть дієслова. Schön – гарний, gut – хороший, Deutsch – німецький – це прикметники або ад'єктиви, і е, вони описують властивості або ознаки. Der, die, ein – це артиклі. Функція артиклю – уточнювати іменник. Heute – сьогодні, gern – охоче, dort – там – це приклади прислівників або Adverbien німецькою. Функція прислівника – уточнювати щось, так? Уточнювати обставини, там, місце, час, спосіб дії, причину. Рухаємося далі.
Auf, на, in, в, через, unter, під є прикладами прийменників або Präpositionen німецькою. Прийменники, вони навіть логічно називаються прийменнику, так, стоять зазвичай перед іменниками і вказують на відношення. Und, і, та, oder, чи або, aber, але є прикладами Konjunktionen, сполучників. Функція сполучників – сполучати. Тобто сполучники з'єднують слова, частини речень або навіть цілі речення. Doch, же, mal, но, я, та є прикладами часток або Partikeln німецькою. Частки виражають емоції, ставлення або підкреслення чогось. Їх взагалі дуже важко перекласти якимсь одним словом. Так? Тут я спробувала, якби, ну, є ті, які добре перекладаються, є ті, які гірше, але зазвичай у них функція саме от щось підкреслити, так. На я, ну, о, ой, тя, ну що ж, є прикладами вигуків, Interjektionen. Вигуки виражають певні емоції, реакції або звуконаслідування. Ми їх не, теж не перекладаємо дослівно, ми їх відчуваємо, якщо так можна сказати. Наступна сходинка – Wörter bilden Sätze. Слова будують речення. Спочатку в нашій голові це виглядає приблизно так, як на слайді зліва, але коли ми поступово розбираємося з усім, то це все оформлюється в таку логічну картину, в справжнє речення, яке ми бачимо на, на слайді справа. Ми тоді отримуємо ich, Pronomen, lese, Verb, heute, Adverb, ein, Artikel, Buch, Nomen. Die Sätze haben einen Rhythmus und eine Melodie. Як і окремі слова, так і речення мають ритм, а додатково мелодику. Завдяки мелодиці ми розуміємо, грубо кажучи, що з нас хочуть. Інтонація підказує нам, чи це питання, чи це твердження. На цьому слайді ви бачите два приклади того, як це працює. Du kommst, du kommst. Інтонація йде донизу, отже, це твердження. Але коли ми скажемо kommst du, kommst du, інтонація йде доверху, і це вже питання. Речення можна класифікувати за типами речень, Satzarten, типи речень. Існують Aussagesätze, Fragesätze und Aufforderungssätze. Існують розповідні, питальні та наказові типи речень. Детальніше ми їх розглянемо в одному з наступних уроків, зараз зробимо швидкий огляд. Розповідне речення Aussagesatz передає певну інформацію, факт або думку. В кінці ми ставимо крапку.
Дієслово зазвичай, якщо у нас немає якихось сполучників, які е, впливають на порядок слів, стоїть на другій позиції. Наприклад, Ich lerne Deutsch. Та lerne дієслово стоїть на другій позиції. Питальне речення виражає запитання. В німецькій мові існує два типи питальних речень. Це так звані W-Fragen з питальним словом та Ja-Nein-Fragen без питального слова. І логічно, що на них можна відповісти Ja oder Nein, так? Так або ні. Приклади у нас також є на слайді. Wo arbeitest du? Де ти працюєш? І arbeitest du hier? Ти тут працюєш? Ну і наказове речення або Imperativsatz, Aufforderungssatz виражає певний наказ, прохання або пораду. Такі речення завжди починаються з дієслова. Зазвичай ви часто знайдете їх в інструкціях до певних завдань. Так? От lesen Sie die Sätze, прочитайте речення. Ну і зрештою, Sätze bilden Texte. Речення будують тексти. Об'єднуючи речення, ми створюємо зв'язний текст, який передає якісь думки, емоції та наміри. На даному слайді ви бачите коротенький текст про мене, написаний німецькою мовою. Давайте його разом прочитаємо. Hallo! Привіт! Mein Name ist Alexandra. Мене звати Олександра, або моє ім'я є Олександра. Ich komme aus der Ukraine und wohne in Kiev. Я родом з України та проживаю в Києві. Ich bin Deutschlehrerin. Я вчителька німецької мови або викладачка. Ich mag meine Arbeit. Я люблю свою роботу. In meiner Freizeit höre ich Musik, lese Bücher und schaue Filme. У вільний час я слухаю музику, читаю книги та дивлюсь фільми. Оце і все. Vielen Dank für Ihre Aufmerksamkeit. Дуже дякую за вашу увагу. Якщо вам сподобалося та було корисно, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться, щоб не пропустити нові відео. Дякую, що навчаєтеся разом зі мною, і до зустрічі в наступному відео. Tschüss!